Три рази на тиждень гуртківці збираються у цьому кабінеті. Їх об'єднує бажання у майбутньому стати професійними військовими та інтерес до сучасних технологій. На практиці ж ліцеїсти вивчають базові знання з кіберсфери.
Освоюють основи веб-дизайну, створення власних сайтів, робота з електронними картами і, власне, з геоінформаційними системами. І вчаться представляти те, чого вони навчилися.
Аби закріпити отримані навички, крутянці розробляють проєкти на різноманітні теми. Це допомагає їм розширювати знання із невійськових галузей.
Ми робимо проєкти, які популяризують історію для людей. Для також ми співпрацюємо з, з іншими гуртками.
Я набагато більше став орієнтуватися у сфері географії ґрунту, як взагалі відбувалося знищення, зокрема і Джарилгачу, і Каховської ГЕС.
Гурток мені найбільше подобається в тому, що я в тій галузі, яка мені подобається, можу в ній розвиватися.